Вартові миші, феї, ельфи та ще десятки чарівних героїв. Усе це ожило в парку імені Лесі Українки. Це не просто світлові фігури, а справжня казка, яка зачаровує і підкорює серця відвідувачів. Кожна фігура мов персонаж з іншого виміру, що переносить глядача у фантастичний світ, де живуть магічні істоти. Тут кожен крок – це мить дива, а кожен погляд – зустріч із казкою. Деякі фігури сягають до 7 метрів заввишки.
Ми зараз знаходимося якраз в тунелі з нашими мишками. Це перші такі вартові, які зустрічають всіх гостей. Далі ми можемо бачити тунель закоханих, Лев, Магнус.
Як розповів організатор, у парку ліхтарів відвідувачі можуть побачити понад 30 ілюмінаційних локацій, серед яких ліс казкових фей та ельфів, магічні коти, тунель закоханих, золотий дракон та багато інших. Ці локації були створені за мотивами книги «Lights and Dreams».
Це історія Lights and Dreams, де ліхтарник разом переходить з одного світу в інший світ і шукає тих, хто вкрав його світло. Ну, тобто це така казка, але не взята десь звідкись, а зроблена безпосередньо нашою командою.
Усі фігури створені вручну з 50 тисяч ліхтарів, натурального шовку та спеціальних LED-ламп, що роблять цей парк місцем світла та магії. Світлові ілюмінації, що мандрували країнами Балтії, Туреччиною, Молдовою та десятками міст України, тепер сяють у Луцьку. Понад 26 локацій на площі близько 2 гектарів дарують магію світла та чарівності. Кожен вікенд і у святкові дні тут відбуватимуться захопливі світлові та фаєр-шоу, а також тут вам запропонують комфортні зони відпочинку та інтерактивні розваги.
Здебільшого, насправді, ми акцентуємо увагу на сім'ях. Тобто це сімейний парк, і взагалі ми займаємося, наша компанія займається безпосередньо сімейними парками відпочинку. І ми акцент завжди ставимо на сімейному відпочинку.
Серед відвідувачів і дорослі, і діти. Пані Ада каже, що в Луцьку таких місць має бути більше, адже це цікаво і дітям, і дорослим.
Чому в Луцьку? В кожному місті це варто, особливо стільки людей у нас зараз, дуже багато людей, які сюди приїхали. В таку пору це обов'язково має бути, бо це зовсім інший напрямок. Це нас заставляє про щось краще думати.
А от маленька Таїсія встигла все оглянути і знайти свою улюблену локацію.
Подивилися, все пофоткали, познімали. Да, дуже. Поні. Поні. Ну вони гарні, такі рожеві.
Відвідати парк ліхтарів можна до 10 серпня. Локація – парк імені Лесі Українки. Вартість квитка в будні дні 200 гривень для дорослих та 100 для дітей віком від 3 до 12 років. А у вихідні та святкові дні ціна за квиток для дорослих 300 гривень, а для дітей 200 гривень. Крім того, є пільги для певних категорій відвідувачів, для учасників бойових дій та людей з інвалідністю першої та другої групи. Вхід безкоштовний. Придбати квитки можна на офіційному сайті проєкту або на касі Центрального міського парку. Година роботи атракції щоденно з 20:00 до 22:30. Не пропусти можливість зануритися у світ казки, де світло оживає, а мрії стають реальністю.